Анекдоти з усього світу. В рибній крамниці покупець запитує.
Чому цю кільку ви називаєте оселедцем?
Продавець відповідає.
Невідомо, якою би вона стала, якби її не виловили занадто рано.
В одному будинку жили два однофамільці, але не родичі. Один із них помер у той час, як другий тільки поїхав у відрядження до Африки. Приїхавши туди, він послав своїй дружині телеграму, але листоноша помилився і вручив її вдові. Вдова розкрила телеграму і зомліла. Там було написано:
Дістався благополучно, Т Ч К. Пекло страшне.
Під час полювання старий лорд повертається додому. Дворецький запитує його.
Ви прийшли за новими патронами, сер?
Ні. Я прийшов за новими собаками.
Жінка входить у магазин зброї і просить показати їй гарний пістолет.
Вам для захисту, мадам?
Ні. Для захисту я найму адвоката.
У театрі перед початком другого акту на сцену виходить адміністратор і каже:
Пані та панове, під час антракту один із глядачів загубив гаманець з двома тисячами франків. Він пропонує сто франків тому, хто поверне йому втрату.
Довге мовчання. Потім із зали лунає голос.
А я пропоную двісті франків.
Вмираюча дружина каже чоловіку.
Я знаю, що ти не любиш мою сестру, але я прошу тебе, йди під час похорону поруч з нею.
Чоловік зітхнув і сказав.
Добре. Я звичайно виконаю твоє прохання. Але знай, що настрій у мене буде зіпсований на цілий день.
Господиня квартири запитує свою молоденьку постоялицю.
А чого це ваш брат перестав вас відвідувати?
Мабуть, знайшов собі іншу сестру.
Раджу подивитись.